14 квітня на Київщині, зокрема в Білій Церкві, оголошено днем жалоби на знак скорботи за загиблими внаслідок ракетного удару у Сумах. Згідно з розпорядженням начальника Київської обласної військової адміністрації, у населених пунктах приспустили державні прапори, а всі розважальні та масові заходи скасували. Нагадаю, у вербну неділю росіяни запустили по Сумах дві балістичні ракети. Одна влучила в будівлю, інша розірвалась над вулицею. Загинули 35 людей, серед них двоє дітей. Ще 119 дістали поранення. Нині 11 сумчан перебувають у тяжкому стані. Ударом пошкоджено понад півсотні будівель, 34 автомобілі та один тролейбус. Це не просто теракт, це ще один доказ цілеспрямованого геноциду, який Росія чинить проти українського народу вже 11 років. Тож і ви зупиніться на мить, запаліть свічку, згадайте тих, кого вбила Росія, бо наша пам'ять теж зброя. Моторошна ДТП сталася вихідними у місті. На перехресті вулиць Шевченка та проспекті князя Володимира зіткнулись мікроавтобус та мотоцикл. Унаслідок аварії загинув 21-річний водій останнього. Хлопець служив рятувальником-мотористом аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій ДСНС в Київській області. За інформацією прес-служби Білоцерківської поліції, цією справою займається Державне бюро розслідувань, але дотепер офіційної інформації від органу немає. А ось з загиблим Максимом Коломійцем попрощаються завтра о 12:30 у Спасо-Преображенському соборі. Нарешті кінець опалювального сезону у Білоцерківській громаді з 15 квітня зупинять подачу тепла. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету на позачерговому засіданні. Проте Білоцерківтепломережа продовжить надавати послугу лікарням та дитсадкам там, де це можливо, якщо їхні керівники подадуть відповідні заяви. Нагадаю, що на початок квітня містяни заборгували комунальному підприємству за тепло понад 225 мільйонів 177 тисяч гривень. Також під час засідання виконкому затвердили рішення щодо покращення якості харчування для учнів початкових класів. Як розповів начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик, на рівні Міністерства освіти були відібрані 12 закладів, на які виділяють субвенції в межах Всесвітньої продовольчої програми ООН. Це є можливим тоді, коли вартість обідів для перших-четвертих класів не перевищує вартості харчування пільгових категорій 5-11 класів.
Тому на останній сесії міської ради для останніх виділили гроші, і тепер можна використовувати і кошти цієї субвенції. Тож для таких шкіл, як номер 4, 7, 8, 9, 12, 15, 16, 19, 20 та 22, ціна харчування для одного учня початкових класів становитиме 64 гривні 70 копійок. З них 50 – це кошти субвенції держбюджету, а інші отримані від Всесвітньої продовольчої програми. Для учнів молодшої ланки Терезинської школи відшкодовуватимуть до 30% вартості кейтерингу. Продовження у коментарі.
З розрахунку на одну дитину вартість харчування для учнів 1-4 класів, а раз так, то і пільгових категорій 5-11 класів повинна бути збільшена на 14 гривень 70 копійок. В залежності від того, що у нас є різні типи послуг, тобто заклади готують самі їжу, а також ми користуємося послугами кейтерингу, тому цей проект рішення має кілька пунктів, які стосуються цих закладів освіти. І окремий пункт стосується харчування учнів спеціальної школи номер 19, яка має там інші особливості харчування, оскільки діти перебувають тривалий час в закладі, дворазове і навіть триразове харчування. Також є один пункт, який стосується плати батьків, оскільки плата батьків повинна відповідати загальній вартості харчування учнів наших закладів освіти. Тому і для тих дітей, які харчуються за кошти батьків, має збільшитися вартість харчування на 14 гривень 70 копійок.
Поруч із будівлею Білоцерківської РДА заклали алею пам'яті на честь загиблих захисників. Працівники районної ради та райдержадміністрації висадили майже 40 сакур, туй, самшиту та ялівцю козацького. Як повідомив телефоном Василь Зеленський, усі рослини придбали за власні кошти. А очільник військової адміністрації Геннадій Сиваненко у дописі на Фейсбук-сторінці наголосив, ці дерева символізуватимуть пам'ять про героїв, які віддали життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Також він закликав громади району долучатися до цієї ініціативи. Вони прагнуть, аби кожна тварина мала гідне життя та люблячий дім. На Білоцерківщині збудували карантинну будівлю для центру «Безпритульний світ». Там рятують чотирилапих із прифронтових територій, лікують і доглядають за ними. Як це відбувається, дізнаєтесь у сюжеті. На початку цього року в Центрі порятунку, евакуації і реабілітації тварин «Безпритульний світ» завершилося масштабне будівництво спеціалізованої зони догляду за тваринами. Звести повноцінний комплекс з нуля вдалося завдяки партнерам за 9 місяців. У цих стінах рятують чотирилапих, здебільшого із прифронтових територій, лікують і доглядають за ними.
Це новостворена зона комфорту, яку ми створили для тваринок з індивідуальними потребами, тваринок, евакуйованих після Агресії Росії, після того, як тваринки втратили свою домівку, тваринки попали під жорстокость також їх власників, тваринки, яких залишили, на превеликий жаль, в домівках і на виживання, на ланцюгу короткому, тваринки, які взагалі забуті мирним населенням, і тваринки, яких дуже важко стабілізувати, евакуювати і доставити от якраз в такий центр і в таку зону комфорту, як ми.
Приміщення складається з операційної кімнати для проведення ветеринарних маніпуляцій, карантинної кімнати для першочергового догляду за новоприбулими евакуйованими тваринами, грумінгової зони, вбиральні, а також приймальні. Працюють з пухнастиками 50% штатних фахівців, інша половина – це переселенці з власними тваринами.
У нас є куратори, тобто були куратори, які займалися годівлею та підрахунком кількості тварин на евакуацію. І, на превеликий жаль, вони останній там рік пережили дуже багато чого. І у зв'язку з тим, що пішла дуже велика агресія та напади, ми їх вивезли разом з тваринами і закрили масовість потрапляння в ті точки, де вони проживали. Тому зараз у нас там десь 11 людей взагалі обслуговує наш центр, і п'ятеро з них цілодобово знаходяться саме в цій зоні.
Як розповідає керівниця піар та комунікації фонду «Хеппі Пау» Анастасія Аболєшева, саме вони спілкувались з партнерами, які надали кошти на це будівництво. Була пропозиція на облаштування двох зон турботи, одна в Дніпропетровській області, інша ж на Білоцерківщині. Загалом весь грант становив 3 мільйони гривень.
Ми дуже пишаємось тим, що нам вдалося зробити спільно, те, який результат, головне, да, в майбутньому з кільком сотням тварин це приміщення, ці можливості допоможуть стати на ноги. Безпритульний світ дуже сильно доклався самостійно до цього приміщення, адже окрім цього першого поверху також є ще підвальне приміщення.
Центр опікується понад 700 тваринами. Велика частина з них евакуйована власником прихистку з Херсонщини. Також у безпритульному світі мешкають асоціальні собаки та з інвалідністю, які потребують особливого і постійного догляду. Та попри все, ці тваринки все ж шукають родину та чекають на свій люблячий дім.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Телеканал «Еспресо Біла Церква» – це ваш надійний провідник у світі подій рідного міста та району. Не встигли переглянути ефір? Не хвилюйтесь, на сайті bc.espresso.tv завжди свіжа, перевірена і оперативна інформація. Всі ключові новини, аналітика, коментарі і ексклюзиви в зручному форматі для вас. Зібрав дані про 8 родів. Білоцерківський історик Євген Чернецький видав книгу про предків Івана Козловського. Це український співак, який у 1900 році народився у селі Мар'янівка, що на Білоцерківщині. За словами краєзнавця, це одна з найважливіших постатей нашої культури радянських часів, яка без побоювань популяризувала українську народну пісню та релігійні співи. Зокрема, у його репертуарі були «Чорні брови», «Карії очі», «Ой у полі криниченька», композиції на слова Тараса Шевченка, «Січових стрільців» з опер Миколи Лисенка тощо. У виданні зібрані відомості про всіх прадідів та прабабусь Івана Семеновича, а також деякі їхні герби. Інформацію історик досліджував починаючи з 2001 року і за цей час встиг видати 5 публікацій про вокаліста. Перший наклад нової книги склав 50 примірників, і деякі з них передані у білоцерківські бібліотеки, де згодом їх можна буде взяти почитати.
Я б не сказав, що ця робота закінчена. Тобто, як я сказав, із 8 гербів мені вдалося зараз встановити 3, а я хочу комплект, тобто, тому я продовжую ці пошуки, шукаю далі. Найважливіше – це є герб самих Козловських, вежі, герб роду, з якого походила його мама. Вона була Косинська чи Косінська, це взагалі знаменитий рід, який дав Україні відомого провідника козацтва Криштофа Косинського, який пов'язаний з Білою Церквою, і в Білій Церкві вшанований пам'ятним знаком. І це все обґрунтовано документально, тобто доведено. І я думаю, що це дуже такий цікавий приклад, ну, відомої людини, але таке дослідження може робити будь-який українець, досліджуючи, скажімо так, там якусь пірамідку, тобто предків, які починаються від нього, і от нижче там батьки, дідусі, бабусі, і ще нижче, ну вже скільки там вистачить джерел і натхнення, і часу.
У Сербії завершилась всесвітня учнівська літня гімназіада, і ми маємо гарні підсумкові результати звідти. Як повідомили нашому телеканалу в управлінні молоді та спорту міської ради, на цих престижних змаганнях четверо білоцерківців вибороли медалі. А саме золото з боксу у вихованки школи «Юність» та спортліцею Анни Горносталь.
Срібло у цьому ж виді в Дарини Лукаш, бронза у Нікіти Зіленка. Також третє місце здобув, але в греко-римській боротьбі Алесандро Бурич. Зазначу, що українська збірна на гімназіаді завоювала 147 медалей та посіла перше місце за загальною кількістю нагород і дві за кількістю золотих серед 54 країн-учасниць. Після снігу до Білої Церкви прийшло довгоочікуване потепління. За даними Укргідрометцентру, протягом тижня температура повітря поступово підвищуватиметься, а дощів не прогнозується. Так, у вівторок очікується переважно хмарна погода, але від 4 до плюс 18 градусів. У середу вдень буде градусом нижче. З четверга небо проясниться, а температура підніметься до плюс 21 за Цельсієм і триматиметься аж до завершення вихідних. Тож варто скористатися сприятливою погодою для прогулянок та активного відпочинку на свіжому повітрі. Проте не забувайте про кліщів і користуйтесь захисними спреями. У час великої боротьби ми залишаємося поруч, тримаємо інформаційний фронт і віримо, разом ми переможемо. На цю хвилину у мене все. Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда. Побачимось завтра о цій же порі.